Привіт, я Андрій Мкдрий, я працюю R&D-директором в компанії ThinkTank, це продуктова компанія. От, і що мені сподобалось, що значно, ну, тобто, що є люди тут, котрі працюють з продуктовими компаніями, трошки інша специфіка роботи, трохи інший підхід до project менеджменту. Я трохи дізнався для себе нового. Мені дуже сподобалось, що посилюється аудиторія, що аудиторія готова слухати, збільшується якість запитань, ті питання, які обговорюються, дуже збільшується якість самих презентацій. От, і, ну, відчуваємо, що є потреба на ринку в таких доповідях і потреба в такій конференції.
Не жалієте, що потратили деякий час на конференцію?
Ні, я абсолютно не жалію час, котрий я потратив на підготовку доповіді. Я, зрештою, цей час я виграв для осмислення себе, для осмислення того, як я роблю, щоб могти викласти це все на слайди. І дуже задоволений майже зі всіх доповідей, котрі тут були. Це був вдало проведений день.
А що скажете про аудиторію? Яка вона, приймаюча, байдужа, пасивна, активна?
Аудиторія збільшує зацікавлення. З'являються куди більше, ну, тобто куди цікавіші питання. Ми переходимо від якихось практичних порад, котрі потрібні, до якихось фундаментальних речей про процеси, ну, про те, як треба підходити до речей. І це, власне, ті питання, котрі би мали проджект-менеджери чи майбутні проджект-менеджери задавати. Дуже втішило також, що є велике зацікавлення до проджект-менеджменту з не IT, і до IT приходять менеджери, котрі займалися вже не айтішними продуктами, і вони приносять трохи інформації, трохи знань і досвіду в галузь, котра б, здавалося, вже трохи скручується і зациклюється на собі.
Добре, дякую, пане Андрію.